Що вітаю вас, дорогенькі мої, на своєму каналі. У нас вже були приморозки, бачимо це по листочкам вейгели. Ще вчора вони були гарні, а вже трошки приморозило. Також бачимо по гейхерам, як вони трошки вже розплюснулися і зберігають свою декоративність таким чином. Ось. А хотіла приділити сьогоднішнє відео рослинкам, які і на зараз дуже класно виглядають. Цей випуск я приділю злаковим рослинкам, а наступний приділю ґрунтопокривним рослинкам, які мене вразили. Ну що, поїхали. Власною персоною міскантус Ферне Ростен. Неймовірний. На зараз має окрас листка, пурпурний колір такий гарний. Висота приблизно метр, метр 20 заввишки. Цей кущ вже ділився, і ось тут бачимо трошки сухі пагони, але якщо заглянемо вглуб нашого куща, то побачимо зелене, <laughs> зелене, він росте і росте. Дуже гарний, швидко наростає, виглядає неймовірною кочкою. Це, бачите, хтось мені тут біля будинку накидав сміття. Ось, виглядає класною кочкою і дуже гарні суцвіття. Подивіться, як він неймовірно зараз виглядає. Ось так. Хочу зрізати додому, поставити вазу, щоб такі були гарні пагіни. Але поки що він гарно виглядає і на моїй ділянці, на моєму квітничку. Ось так. Неймовірний Ферне Ростен. Так, йдемо далі. Наступна рослинка, яка мені дуже до вподоби, це овсяниця, вівсяниця Майера. Вона дуже велика вироста. Вона наростає кочкою. Заввишки десь 60, мабуть, а то й більше 70, а можливо навіть 80 сантиметрів. Вона в мене була зв'язана, я йому так як Чиполліно зробила таку зачіску, але буду його стригти. Такий величезний кущ. Він, до речі, класно виглядає навіть в поодиноких посадках. Мені здається, що посадити цей кущ і ще якихось там ґрунтопокривних і там, можливо, якусь перовські, і цього достатньо, тому що він, ну, реально дуже ефектно виглядає. Ну, наразі зрозуміло, що трошки його підбила, плюс потрібно ось це сухеньке підрізати, щоб він класно наріс. Але бачите, ця вівсяниця, вона вічно зелена, також зелені такі пагінці. Ось, ну, коротше, я закохалася, купляла її У Карпенка, наче, мені здається. Ось, в неї взагалі гарні саджанці, то мені до вподоби. Так, наступний злакова рослинка, така, яка теж трошки, <laughs> бачимо, вже прибив морозець, це Бромус Скінер. Дуже вона мені подобається. В декого вона не росте взагалі, в мене росте дуже класно. І, до речі, якщо вона не на прямому сонячному світлі, то вона не так швидко стає сухою. Тому ось вона в мене схована за фалярісом, і сонечко не так сильно її припікає, і вона гарно наростає. Навіть дивіться, грудень місяць, а вона квітне. Ну, це взагалі просто неймовірне явище, грудень, і в мене квітне фаляріс. Ось, стосовно нього, він має жовто-зелений листочок і такі ж самі колосочки. Наростає в мене швидко, деякі пишуть, що справді він трошки є агресивним. Ну, бачимо, що він розходиться. Ось, але він неймовірно виглядає з початку весни і практично, мабуть, до липня місяця він класно себе поводить, він не дуже високий. І ось це таке листя, забарвлення зберігає повністю весь свій час, весь свій період. Як морози пройдуть, то ці листочки вже трошки восстанавлюються і також гарно виглядають. Переносить посадки, пересадки повністю спокійно під час спеки, без поливу. Ну, коротше, мені дуже ця рослинка до вподоби, хоча вона і вважається агресором. Наступна рослинка також закидали мені всяким сміттям тут. Це фаляріс жовтий, також, бачите, я його обрізала, він квітнув, я його обрізала, вже скільки ділила, але ця травка і ця злакова рослинка, вона неймовірно також виглядає навесні. Стає таким насичено жовтим. Інколи я плутаю бромус з фалярісом жовтим. Це не білий, він не такий прям агресивний, як білий. Ось, але все ж таки гарно дуже швидко наростає. Мені подобається в цій рослинці, що вона також класно зберігає свої пагони. Я обрізала, тому що в мене тут поруч росте гібіскус, і тому прийшлось прибрати трошки його, обрізати, щоб гібіскус стало видніше. Але можна було і не обрізати, і він гарно б виглядав би, і зараз би ці пагони. Але я обрізала і бачу, як класно він наростає, і такий зелений ґрунтопокривний наразі, але потім виросте вище. Після весни, вже влітку, він стає зеленим, але такий насичений зелений, я б сказала, не салатний, а насичено зеленого кольору. Тобто це точно він відрізняється від білого, з білою варігатністю фаляріса. Тому дівчатам, до речі, я відправляла. Хто захоче, навесні також можете написати, я також вам можу До речі, і цей фаляріс, і цей бромус трошки поділити, розділити і відправити. Це, скажімо так, материнська в мене рослинка, бо я від неї постійно всім відкопувала. І собі відкопала два громадних таких куща вже на дачі. А це, так, знаєте, як на розводку <laughs> рослиночок, оце тут посаджено. Ось тому ось так. І тут, до речі, десь посаджена ще хаканехлоя. Ага, де вона тут знаходиться? Не знаю, вона якось... А, ось вона. Помираюча, домираюча. Ось хаканехлоя. Така вона якась, чесно. Ну, не люблю рослинки, які отак от виглядають. Бачите, в минулому році було два пагіночка, в цьому році аж 4, але все одно не побачила тої краси, якої мені б хотілося. Так, йдемо далі по злаковим рослинкам. Так, отут в мене неймовірний красень. До речі, він дуже швидко сіється. Це в нас хасмантіум, звичайний зелений, є ще з варігатністю, але поки що мені не вдалося його придбати. Подивіться на цей кущ, прямо стоячий. Схоже листя якось на африканське просо. Ну, зараз я те, що бачу по камері. Ось ці гарні такі звисаючі, ну, я сказала сережки, а мені там хтось розповідав, що це якось научно називається, але я не біолог, тому розповідаю, як є з свого досвіду. Він також, от, знаєте, можу сказати, що наразі в мене зібраний в один пучок, ось бачите, і сильно він так не наріс і не розрісся, але зараз гарно виглядає серед інших злакових рослин, нічого не обрізаю, тому ось класно виглядає, мені подобається. Отак. Ну що, йдемо далі. Ну і ще одна злакова рослинка – це міскантус грацилімус. Виглядає неймовірно і досі. І зараз вже середина грудня, а він квітне, листя зелене, просто неймовірне. Тому зверніть увагу, будь ласка, на грацилімус. Є грацієла, то мені вона не подобається, а грацилімус подобається. Класна кочка, гарно виглядає і дуже достатньо період часу виглядає дуже декоративно. А навесні купляла вівсяницю якусь жовту, Тауер якось називається. Ось і зараз вона неймовірно гарно виглядає. Була влітку зелена, зараз стає така із салатного кольору. Поруч в мене ростуть війники. Війник Енгланце. Можу сказати, що тут він в мене росте набагато краще. Має Жовту серединку і зелений край листочка. Він тут в мене не квітнув, але виглядає наразі шикарно. На дачі всі ці війники вже давним-давно засохли, а тут просто вони наче просто далі ростуть, ростуть і ростуть. Але найбільше, яке мене вразило, це пенісетум фламінго. Йдемо дивитись. Ну, цей красень просто неймовірний. Були в нас дощі, він ось так ліг. А зараз дощі пройшли, і він ось так гарно піднявся і стоїть. Вже бачу, що трошки він все ж таки підкрутився через мороз, але все одно виглядає ще й досі гарно. Ще й до вчора, скажімо так, пенісетум, ось тут в мене пенісетум Хамельн Голд. І він також був просто неймовірний. В цьому чомусь не так багато суцвіть, бачимо. А ось тут поруч, ось, тут дуже багато суцвіть, прям неймовірно. Ось. І ще посадила один алюмі голд, ось він такий <laughs> на зараз в мене. Але бачимо, що серединки зелені, тобто він живий. Ось так. Але цей такий кущик просто неймовірний. Ну, до речі, це насіннячко, воно може посіятися і буде потім в мене ще Хамельн Голд. Було б багато Хамельна, я б з вами поділилася і відправила. Ось так. Тому інколи мені кажуть, чому ти безкоштовно відправляєш, але я скажу вам так, що я зароблю на іншому, а поки можу подарувати і чимось потішити своїх підписників, тому це роблю. Ось так. Ось там в мене неймовірне ще пенісетум фламінго. Дівчата йдуть гулять. Ось на цій прекрасній ноті хотіла закінчити своє відео. Підписуйтесь на канал, слідкуйте за мною і пишіть в коментарях, які б відео ви б хотіли побачити на моєму каналі. Всім па-па!